Так, депортують українців з Європи чи не депортують? Давайте розберемось, бо після останнього відосу є дуже багато питань. Люди не розуміють, що відбувається там роздувало це чи не роздувалова. Розкажу вам про реальні випадки і причини, коли людей депортують. І дві основні причини скажу за що можуть депортувати з Європи в Україну. Розповсюджуйте, поїхали. Розбираємося, як це є насправді. Отже, є дві основних причини за що вас можуть депортувати. Перше, це ви влізли в якусь кримінальну відповідальність в Україні. А зараз у вас може бути дуже багато всякого, бо там купа різних законів. Багато чоловіків і виїхали не і Так далі зараз це розберемо. Друга причина: у вас є якийсь кримінал в Європі. А щоб ви розуміли, кримінал в Європі це в Німеччині може бути давно не оплачений штраф за парковку. Просто який ви пропустили, чи забули, чи а, десь не оплатили комуналку чи Джоб центр, десь вас доганяє. Чи хтось дізнався, що у вас були додаткові баланси на картках? мене про це є попередні відео. І ви їх не заявили, коли заїжджали на допомогу за кордон на прихисток. І третя причина: ви можете представляти небезпеку. Для закордона, а щоб ви розуміли, зараз така тенденція відбувається, що на ярмарках, от в Німеччині, роблять ярмарки, і там ставлять спеціальні шлагбауми, спеціальний захист, щоб не в'їхав ніякий автомобіль, нічого не відбулось, і витрачають. Ну, ви ж самі знаєте, що там відбувається в країнах, де дуже багато різних іммігрантів. Що вони на в машинах туди в людей в'їжджають і різні провокації роблять. І зараз витрачається по 3 мільйона. По 3 мільйона європейських вічно зелених на те, щоб захистити ці ярмарки, і туди підпадають просто всі українці, які щось роблять не так, як там за правилами, от хто ще з українців не встиг адаптуватися до того, як воно там все працює, і так далі, то от ви підпадаєте по цю історію. І знову ж таки, проблема з документами, з реєстраціями, з легалізаціями. Оце от вся штука, чого це відбувається? Я дуже детально в попередньому відео розказав. Тут коротко про це, але давайте по пунктам зараз пройдемося. Перше в Україні. Ви щось там нелегально це виїхали. У вас там якісь, не дай Боже, кредити, які вони закрили, борги за комуналку і так далі. Зараз же ж повний відкритий фінансовий моніторинг між Україною, Європою, і всіх оцих справ Україні дуже потрібні громадяни і Європа. Якщо ви ще не легалізувалися, не влаштувались нормально. Якщо ви ще Шалтай-Балтай, досі мову не вивчили там, де вже ви де ж ви живете, але давайте по відвертому таких українців дуже багато. Велкам ви під, потрапляєте під цю категорію. Потім, десь ви там привищили за кордоном швидкість. Буквально на 15 кілометрів чи щось іще от осталось, якісь чеки, білети не проплатили комуналку і так далі. І от вам достатньо попасти про просто на проактивно налаштованого на російську пропаганду, якої дуже багато за кордоном людину в органах в структурах, яка працює, і все, велкам. І здавалось би, яке вони вакче право мають отак взяти вас і десь депортнуть. А наприклад, в Польщі, як зараз відбувається. Вони просто беруть цю людину, відвозять до польського кордону, без ніяких справок, бумажок, договорів і так далі, особливо і передають просто на українську сторону. Українська сторона вже забирає, нічим не розбирається, і все, і ти нічого не докажеш. Ну ви самі розумієте, як це працює. Поняло тому треба зараз бути дуже обережним і знову ж таки за безпеку. То, що відбувається зараз в Європі, і то як безпека в Європі порушена через велику кількість іммігрантів. А українці, на да жаль, мені дуже прикро, але українці ототожнюються з тими самими іммігрантами. Хоча ми абсолютно різні по культурі і по, по по кучі аспектів, я не буду тут це перераховувати. Але ми підпадаємо під цю категорію. Розумієте, все, все що треба, це просто десь мати якісь порушення, ну досить серйозне, да, але знову ж таки в Європі кримінальщину дуже легко отримати. І все. І ви претендент, просто на, на евакуацію додому. Все чао скажи їм за каржа. Скажи за каржану за каржа. Ну, дивіться, от людину розкажи, як було за каржа. Насправді багато було інформації після концерту Макса Каржа в, в Варшаві, там депортували українців, які були на цьому концерті, там прапори певні розгортали і так далі. Але <кху> інформація була ще ну не публічна. Там нам Сергієм а, там. Ну, Коротше, Є в нас така інформація, що а, ці люди брали гроші. Від росіян, яких потім зв'язали з їхніми певними службами, тобто mm -hmm. на французькій mm -hmm. mm -hmm. це вже була просто фіксація, і це був привід. Там була насправді ситуація, та що вони мали спілкування з росіянами, брали в них гроші, і це пов'язали з їхніми спецслужбами, і провокаціями. Тому, друзі, зараз дуже важливо, якщо у вас є родичі в тій країні, якщо у вас є там не знаю, друзі і так далі. Ні в коєму випадку не беріть переводи не криптою, не там гражу. Абсолютно тому що якщо ви знаходитеся, ви знаходитесь в Європі, берете гроші, хтось вам відправляє з Росії, то відразу ви попадаєте на ганчок і за вами вже починають дивитися. Краще з ними взагалі не мати ніяких справ там, і це для це буде залог вашої безпеки. Але е, друга причина, про яку говорив Сергій, це. Безпека, загроза національній безпеці в цій країні, в якій ви знаходитесь. І ось сюди треба бути дуже обережним. Бо може туди попасти що завгодно, взагалі що завгодно. Ви перевищили швидкість, ви представляєте загрозу для німецького населення, ви могли пошкодити чиєсь майно, чи ще щось. Попадаєте це на... Царапнули десь стовп своєю же машиною. У мене таке було бампером. І це ж треба поліцію визивати і фіксувати це все, поняли? Бо у нас на старопному своєї машини, якийсь столб, яка різниця. А в Європі це все? Це вже це. Якщо ви поїдете, це буде як? Це скриття з місця преступлення, щоб ви розуміли. Навіть ну, до такого доходу. Різна ментальність у нас. Тому обов'язково подивіться в Сергія в лозі є чарівна фраза, як чарівна юриста нам, юридична сказати. фраза, юридична форму юридична правильна фраза, яку ви можете сказати, не дай Бог у вас стається подібна яка ситуація. Можете сказати цю фразу і виграти собі 24 години, так чи інакше. Для того щоб послусу викликати адвоката, адвоката, юриста і так далі, якось вирішити це питання, тому що в іншому випадку вас просто грузять, привозять на український кордон. Далі пише апеляцію. Якщо виграєш, то можливо... Ні, це, це не погано, Якщо ви хочете в Україну, це не погано. і ті пошти типу, добре, якщо українці в Україну будуть повертатися. Але якщо ви не хочете і у вас там якась справа, роботи, життя, контракти. Я там знаю, ну життя у вас іде, то для вас це буде досить болезненно, і тому краще перестрахуватися. Все друзі, отака от інформація. Будьте обережні, дійсно таке вже відбувається. Воно масово ніде не оприлюднюється, але воно є. Слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось в наступних відео. Па-па.